Тепер нам доведеться проминути аж десять чи одинадцять років. І хіба що здогадуватись про те, як Мауглі жилося серед вовків, бо якби описати ті всі дивовижі, то вийшло б багато-прибагато книжок. Він зростав разом із вовченятами, хоч вони, зрозуміло, дорослішали набагато раніше, ніж він вийшов з дитячих років. Батько вовк навчав його своєї роботи й пояснював усе, що діється в джунглях, і через те кожен шурхіт трави, кожен подих теплого нічного вітерця, кожен крик сови над головою, кожен порух кажана, що зачепився за гілку дерева, кожен плюскіт найменшої рибки в озері – все це значило для Мауглі не менше, ніж кожен папірець для урядовця в конторі. Коли він нічого не вчився, то сидів і дрімав собі на сонечку, далі їв і знову засинав. Коли було спекутно, він купався в лісових озерцях, а коли хотілося меду, Балу розповів йому, що мед та горіхи смачніші не менш, ніж сира дичина. Він вилазив на дерева. Багіра показувала йому, як це робити. Сама Багіра тим часом умощувалася на гілці й гукала: «Сюди, маленький брате!» Спершу Мауглі чіплявся за галузки, мов звірятко-лінивець, а потім навчився стрибати з гілки на гілку так само хоробро, як сіра мавпа. На скелі ради, коли там збиралася зграя, він мав власне місце. Там він помітив, що жоден вовк не може витримати його погляду, і став, жартуючи, пильно-пильно дивитись на вовків. Часом він витягав своїм друзям з лап колючки. Вовки страшенно мучаться від реп'яхів та шичаків, що чіпляються до їхньої шкури. Ночами він спускався з гір до селянських полів і зацікавлено стежив за селянами в їхніх хатинах. Але довіри до них не мав, адже Багіра колись показала йому чотирикутну скриньку з дверцятами, так майстерно сховану в хащі, що він сам ледь-ледь не потрапив до неї, й пояснила, що то пастка. Та найбільше він любив забиратися з Багірою до темного, спекотного пралісу. На цілісінький день засинати там, а вночі дивитись, як Багіра полює. Коли Багіра голодніла, вона вбивала все, що їй траплялося, так само чинив і Мауглі, за одним винятком. Коли хлопчик підріс і порозумнішав, Багіра сказала, що він не смів чіпати свійської худоби, адже за нього заплатили викуп, убивши буйвола. «Усі джунглі твої, – говорила Багіра, – полюй на всяку дичину, яка тобі на по силах, але заради того буйвола, що викупив тебе, ти не повинен чіпати ніякої худоби, ні молодої, ні старої. Так велить закон джунглів».
І Мауглі слухняно скорився. Отак він зростав і зростав, дужим, як і слід буде хлопчикові, який мимохідь навчається всього, що мусить знати, навіть не думаючи, що вчиться, а турбуючись лише про те, щоб роздобути собі поїсти. Якось мати вовчиця сказала йому, що Шерханові довіряти не можна, і колись йому доведеться вбити Шерхана. Вовченя ні на мить не забувало б цієї поради, а Мауглі дочиста зубів її забув, адже він був звичайнісіньким хлопчиком, хоч і назвав би себе вовченям, якби міг говорити по-людськи. В джунглях Шерхан частенько ставав йому поперек дороги, бо Акела дедалі старішав та слабшав, а кульгавий тигр уже надбав собі друзів серед молодих волків зі зграї. Вони ходили за ним на зерці, чекаючи на недоїдки. Акела такого ні за що б не дозволив, якби мав у зграї колишню владу. А Шерхан лестив молодикам, він дивувався, як такі чудові мисливці коряться немічному дідуганові та людському дитинчаті. Чув я, казав Шерхан, що на раді ви не смієте в очі йому подивитись. І молоді вовки гарчали та їжачили шерсть. Багірі, що бачила й чула геть усе, було дещо про це відомо. Кілька разів вона щиро говорила Мауглі, що Шерхан урешті-решт вб'є його. Та Мауглі зі сміхом відповідав: «У мене є зграя, і в мене є ти. Та й Балу, хоч який він ледачий, за мене будь-кого лапою почастує, нащо ж мені боятися?» Був дуже-дуже спекотний день, коли Багірі сяйнула нова думка. Напевно, пантера тоді сама щось почула, може, й сказав про це дикообраз Ікі. Отож одного разу, коли вони сховались у пралісі, й хлопчик ліг, поклавши голову на чорну шовкову пантерину спину, вона спитала Мауглі: «Маленький брате, скільки разів я говорила тобі, що Шерхан твій ворог?» «Не менше, ніж горіхів на цій пальмі», – відповів Мауглі, що, звичайно ж, ані трохи не вмів рахувати. «Що тобі до того? Я хочу спати, Багіро, а Шерхан – це просто довгий хвіст та голосиста пелька, наче в павича Мао». Зараз не пора спати, це знає Балу, це знаю я, це знає ціла зграя, навіть найдурніший олень знає. І Табакі тобі про це говорив. Ха-ха, зареготав Мауглі. Табакі нещодавно приходив до мене з якимись зухвалими балачками, казав, що я голе людське цуценя, що не вмію земляного горіха викопати. Ну я впіймав його за хвоста і стукнув зо два рази об пальму, щоб він чимнішим був.
По-дурному ти вчинив. Табакі хоч і баламут, та знає багато такого, що стосується саме тебе. Відкрий свої очі, маленький брате. Нині Шерхан не сміє зайняти тебе в джунглях. Але пам'ятай, що Акела дуже старий, і скоро настане день, коли він не зможе вбити оленя. Тоді йому не буде вже поводирем. Ті вовки, що бачили тебе на скелі ради, теж постарішали, а молодих Шерхан навчив, що людському дитинчаті не місце у вовчій зграї. Пройде трохи часу, і ти станеш людиною. А що таке людина? Хіба вона не може бігати зі своїми братами? Запитав Мауглі. Я народився в джунглях, я слухався закону джунглів. Немає жодного вовка у зграї, якому б я не витяг би з лапи колючку. Всі вони мої брати. Багіра потяглася на повен зріст і заплющила очі. Маленький брате, сказала вона, помацай у мене під щелепою. Мауглі простягнув свою дужу, смагляву руку і на м'якій багіриній шиї, якраз там, де під лискучою шерстю ворушаться величезні м'язи, намацав маленьку лисинку. Ніхто в джунглях не знає, що я, Багіра, ношу цей знак, слід від нашийника. Я, маленький брате, народилася серед людей, і серед людей померла моя мати. У звіринці королівського палацу в Уадапурі. Ось чому я заплатила за тебе викуп на раді, коли ти був ще маленьким голим дитинчам. Так, я теж народилася серед людей. Я ніколи не бачила джунглів. Мене годували за ґратами із залізної миски, та однієї ночі я відчула, що я Багіра, пантера, а не людська іграшка. Одним ударом лапи я зламала той дурний замок і втекла, і через те, що я знаюся на людських звичаях, у джунглях мене бояться найбільше, ніж Шерхана. Хіба не так? Так, відповів Мауглі. Всі джунглі бояться Багіри, всі, крім Мауглі. О ти, людське дитинча, лагідно мовила чорна пантера. І як я повернулася до своїх джунглів, так і ти нарешті повернешся до людей, до своїх братів, якщо тебе не вб'ють на раді. Навіщо ж комусь убивати мене? Спитав Мауглі. Поглянь на мене, мовила Багіра. Мауглі пильно подивилась їй в очі, і велика пантера не витримала, одвернулася. Ось навіщо, відповіла вона, і під її лапою зашурхотіло листя. Навіть я не можу дивитись тобі в очі, а я ж народилася серед людей і люблю тебе, маленький брате.
А інші тебе ненавидять за те, що не можуть дивитись тобі в очі, за те, що ти розумніший, за те, що ти витягаєш їм з лап колючки, за те, що ти людина. Я нічого такого не знав, похмуро промовив Мауглі, насупивши густі чорні брови. Що говорить закон джунглів? Спочатку вдар, а тоді кричи. З самої твоєї безжурності вони впізнають у тобі людину. Будь мудрішим. Серце моє чує, якщо Акела промахнеться на найближчому полюванні, а йому щоразу важче й важче бити оленів, вовки повернуться проти нього і проти тебе. Вони зберуться на скелі ради, і тоді, тоді, знаю, підскочила Багіра, мерщій іди вниз, у долину, до людських хатин і візьми там червоний цвіт. Тоді ти матимеш товариша, дужчого за мене й за Балу, і за всіх вовків зграї, які ще люблять тебе. Роздобудь червоний цвіт. Червоним цвітом Багіра називала вогонь, бо жоден звір в джунглях не зве вогонь справжнім його ім'ям. Усі тварини смертельно бояться вогню і вигадують для нього сотні імен. Червоний цвіт? Перепитав Мауглі. Він виростає серед хатин надвечір. Я його принесу. Ось вони, слова людської дитини, гордовито сказала Багіра. Пам'ятай, що він росте в маленьких горщиках. Візьми одного й тримай при собі, поки він не знадобиться. Гаразд, мовив Мауглі, піду. Але чи певна ти, моя Багіро? Він міцно обійняв її лискучу шию і глибоко занурив у великі очі. Ти певна, що це все Шерханові підступи? Так, присягаюся зламаним замком, що звільнив мене, маленький брате. Тоді присягаюся буйволом, що викупив мене. Я заплачу за це Шерханові сповна, а може, ще й з надлишком, сказав Мауглі і помчав геть. Ось вона, людина. Тут уся її вдача, промовила сама до себе Багіра, мостившися знов на землі. Ні, Шерхане, не в добрий час ти напав на це жабенятко десять років тому. А Мауглі був уже далеко-далеко у лісі. Він щодуху біг, і серце його палало. Добігши до печери, коли вже лягав вечірній туман, він зупинився засапаний і поглянув униз у долину. Вовченят у печері не було, та мати вовчиця, почувши його дихання, зрозуміла. Її жабенятко чимось стурбоване. «Що з тобою, синку?» – спитала вона. «Шерхан розносить плітки, мов кажан», – відповів він. «Я нині полюватиму на зораних полях».
І помчав униз, крізь кущі до річки, на дні долини. Але тут таки зупинився, почувши, як виють на полюванні вовки, як стогне загнаний олень і як він пирхає, обертаючись для захисту. Потім долинуло люте, роз'ятрене дзявкання молодих вовків. Акела, Акела, хай вовк-одинак покаже свою силу. Дорогу поводиреві зграї, стрибай, Акело. Вовк-одинак стрибнув і, напевно, промахнувся, бо Мауглі почув, як клацнули його зуби і як він заскавучав, коли олень копнув його ногою. Мауглі більш не став чекати і помчав щосили далі. Виття позаду все слабшало й слабшало, поки він вибіг до зораних полів, де жили селяни. Правду казала Багіра, засапано прошепотів він і причаївся на купі сіна під вікном хатини. Завтра буде великий день і для мене, і для Акели. Притулившись лицем до вікна, він став роздивлятись на вогонь у печі. Він бачив, як селянка встала вночі і підклала туди якесь чорне каміння. А коли розвиднілося і над землею поповз холодний білий туман, він побачив, як людська дитина взяла оплетений горщик, викладений усередині глиною, наповнила його жаром, накрила килимком і пішла годувати корів до хліба. Оце й усе, мовив Мауглі, коли навіть дитина це вміє, тут нема чого боятися. Він скочив за ріг, назустріч дитині, вирвав у неї з рук горщика і зник у тумані, а дитина тим часом аж заплакала з переляку. Люди такі самі, як я, сказав Мауглі, роздуваючи в горщику вогонь, так само, як це робила селянка. Якщо червоний цвіт не годувати, він помре. І він накидав на червоний жар гілля із сухої кори. По дорозі до гори він зустрів Багіру. Росинки мерехтіли на її шкурі, мов коштовні камінці. Акела промахнувся, мовила пантера. Вони вбили би його минулої ночі, але їм потрібен ще й ти. Вони шукають тебе на горі. Я ходив на зорані поля. Я готовий, поглянь. Мауглі підняв над головою горщика з жаром. Добре, послухай-но, я бачила, як люди встромляють туди суху гілку, і на її кінці розцвітає червоний цвіт. Ти не боїшся? Ні, чого мені боятися? Я нині вигадав, якщо це не сон, ще до того, як я став вовком, я часто лежав біля червоного цвіту. Мені було так тепло, хороше.
Увесь цей день Мауглі просидів у печері, роздуваючи вогонь і засовуючи в горщик сухі гілочки, щоб побачити, що з того вийде. Нарешті він знайшов таку гілку, яка треба. І ввечері, коли Табакі прийшов до печери і зухвало сказав, що Мауглі чекають на скелі ради, він зареготав і реготав, аж поки Табакі забрався геть. Тоді Мауглі вирушив на раду, досі ще сміючись. Вовк одинак Акела лежав собі біля скелі, на знак того, що місце вожака зграї вільне, а Шерхан із своїми прихвостнями гордовито походжав поруч. Багіра лежала біля Мауглі, а сам він тримав на колінах горщик із жаром. Коли всі нарешті зібралися, Шерхан заговорив до зграї. Раніш, коли Акела був вожаком, він ні за що б на таке не наважився. Він не має права, зашепотіла Багіра. Собачий син, скажи це йому, він злякається. Мауглі підхопився. Вільний народе, вигукнув він, хіба Шерхан на чолі зграї? Хіба може тигр бути нашим вожаком? Місце вожака ще вільне, а мене просили говорити, почав Шерхан. Хто просив? Перепитав Мауглі. Хіба ми шакали, щоб плазувати перед цим різником? Зграя сама обере вожака, чужим до цього зась. Залунали вигуки. Мовчи, людське дитинча. Ні, хай говорить, він дотримує нашого закону. І нарешті найстаріші вовки загарчали. Хай говорить мертвий вовк. Коли вожак промахнеться на полюванні, його звуть мертвим вовком, аж до самісінької смерті, що зазвичай скоро приходить. Акела немічно підняв сиву голову. Вільний народи, і ви теж, шерханові шакали. Двадцять років я водив вас на полювання й додому, і жоден з вас не потрапив до пастки, не став калікою, а нині я промахнувся. Ви знаєте, як це було влаштовано, ви знаєте, що мені підвели свіжого оленя, щоб усі побачили мою кволість. Хитро було придумано. Тепер ви можете вбити мене отут, на скелі ради. Через те я й питаю, хто підійде і доб'є вовка одинака. Закон джунглів дозволяє мені веліти, щоб ви підходили по одному. Запанувала довга мовчанка. Жоден вовк не насмілювався битись насмерть з Акелою. Тоді Шерхан загарчав. Тьху, нащо нам цей беззубий дурень?
Він і без того помре, а от людське дитинча зажилося на світі, вільний народе. Воно здавна було моєю здобиччю, віддайте його мені, та ви всі неначе збожеволіли. Десять років воно дурило вам голови, віддайте його мені, бо інакше я завжди полюватиму тут, а вам не зоставлю жодної кістки. Це людина, людське дитинча, і я всім серцем ненавиджу його. Більш ніж половина вовків завила. Людина, людина, нащо нам людина, хай іде собі до своїх. І поверне проти нас усіх людей по селах, зіпнув Шерхан. Ні, віддайте його мені, це людина, ніхто з нас не сміє дивитись їй в очі. Акела знову підвів голову і промовив. Мауглі їв нашу їжу, він спав разом з нами, він заганяв для нас дичину, він жодного разу не порушив закону джунглів. І до того ж, коли його приймали до зграї, я заплатила за нього буйвола. Буйволова ціна невелика, але Багірина честь варта того, щоб за неї битися, найніжнішим голосом промуркотіла Багіра. Буйвіл, відданий десять років тому, загарчали вовки, що нам до тих десятилітніх кісток? А до того, щоб дотримувати слова, відповіла Багіра, вишкіривши білі зуби, хіба дарма ви зветеся вільним народом? Жодне людське дитинча не може жити з народом джунглів, завив Шерхан. Віддайте його мені. Він наш брат з усього, крім крові, провадив Акела. А ви хочете отут його вбити? Я справді надто зажився на світі. Дехто з вас полює худобу, а дехто, навчений Шерханом, я чув про це, никає глупої ночі по селах і краде з порогів хатин дітей. Я знаю, що ви боягузи, і боягузами тепер говорю. То правда, я скоро помру. Життя моє ціни немає, інакше я віддав би його за життя цього людського дитинчати. Та заради честі нашої зграї, щось ви швидко забули про неї, без проводиря. Я обіцяю, що не вкушу нікого з вас, коли настане моя смертна пора, якщо ви дозволите людському дитинчаті спокійно піти до своїх. Тоді я помру без бою. Це врятує для зграї не менш, ніж три життя. Більш я нічого не можу зробити для вас. Та коли хочете, порятую вас від ганьби вбити брата, за яким немає жодної провини, брата, прийнятого до зграї по закону джунглів. Він людина, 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 завили вовки. Більша частина зграї скупчилась круг Шерхана, що задоволено бив о землю хвостом.
Тепер усе в твоїх руках, сказала Багіра до Мауглі. Тепер ми можемо тільки битися. Мауглі випростався на повен зріст із горщиком у руках. Він знизав плечима і позіхнув просто в обличчя вовкам. Та на душі йому було прикро й люто, адже вовки за своїм вовчим звичаєм ніколи не говорили, що ненавидять його. «Слухайте ви», – гукнув він, – «досить цього скавуління. Ви нині стільки разів казали мені, що я людина, а з вами я довіку залишився б вовком, що я нарешті відчую усю правду ваших слів. Я зватиму вас не братами, а собаками, які личать людині. Не вам говорити, чого ви хочете, чого ви не хочете. Це моє діло. А щоб вам краще було видно, я, людина, приніс сюди червоний цвіт, котрого ви, собаки, боїтесь. Він кинув горщика з жаром на землю. Вуглинки впали на сухий мох, і він зайнявся червоним полум'ям. Уся рада злякано позадкувала, побачивши язики вогню. Мауглі ткнув у вогонь суху гілку. Сучки на ній спалахнули й затріскотіли. Закрутив нею над головою серед натовпу переполоханих вовків. «Тепер ти тут хазяїн», – прошепотіла Багіра. «Врятуй від смерті Акелу. Він досі тобі друг». Старий понурий вовк, який ніколи в житті не просив пощади, поглянув із благанням на Мауглі. А хлопчина стояв у світлі полум'я, голий і розпатлений чорним волоссям, що спадало до плечей, а довкола метушились і стрибали тіні. «Гаразд», – мовив Мауглі, поволі озираючись навкруги, – «я бачу, що ви собаки. Я піду од вас до свого народу, якщо то справді мій народ. Віднині джунглі для мене зачинені. Я мушу забути вашу мову та вашу дружбу, але я буду милосерднішим за вас. Я був вашим братом з усього, крім крові, тож обіцяю вам, коли я стану людиною серед людей, я не зраджу вас, як ви зрадили мене». Він ударив по вогнищу ногою, і в повітря злетіли іскри. Між нами, вовками однієї зграї, війни не буде. Та перш ніж піти, я заплачу один борг. Він підійшов до того місця, де сидів Шерхан, безглуздо вирячившись на вогонь, і вхопив його за жмуток волосків на підборідді. Багіра про всяк випадком подалась за ним. «Вставай, собака!» – скрикнув Мауглі. «Вставай, коли говорить людина, бо я підпалю тобі шкуру». Шерхан підібгав вуха і заплющив очі, бо підпалена гілка була зовсім близько.
Цей різник казав, що вб'є мене на раді, бо не встиг убити мене в дитинстві. Ось тобі, ось тобі. Отак ми б'ємо собак, коли стаємо людьми. Тільки вусом поведи, кульгавий, і я запхаю тобі в горло червоний цвіт. Він бив Шерхана по голові підпаленою гілкою. Тигр стогнав і скавулів у смертельному страху. Ось тобі, а тепер забирайся геть, котяро палений. А ви пам'ятайте, коли наступного разу я прийду до скелі ради, то прийду як людина з шерхановою шкурою на голові. А тепер от що, Акела житиме, як він схоче сам. Ви його не вб'єте, бо я того не хочу. І я не думаю, що ви далі тут сидітимете, висолопивши язики, ніби поважні особи, а не собаки, яких я гнатиму геть, отак. Геть, геть. Кінчик гілки шалено палав, Мауглі стьобав нею на всі боки, а вовки з виттям розбігалися геть, несучи на своїх шкурах іскри. Врешті біля скелі зосталися тільки Акела, Багіра та ще десяток вовків, що перейшли на бік Мауглі. Раптом Мауглі щось почало пекти зсередини, так як ніколи ще в житті не пекло. Йому перетяло подих, він заридав, і сльози побігли по його щоках. «Що це? Що це?» – питав він. «Я не хочу йти з джунглів, і я не знаю, що зі мною. Може, я помираю, Багіро?» «Ні, маленький брате, це просто сльози, людські сльози», – відповіла Багіра. «Тепер я знаю, що ти людина, і навіть не людське дитинча. Джунглі віднині зачинені для тебе. Хай собі капають, Мауглі, це просто сльози». А Мауглі сидів і плакав так, ніби серце його розривалося, бо він плакав уперше в житті. А тепер, нарешті, сказав він, я піду до людей, але спершу попрощаюсь зі своєю матір'ю. Він побіг до печери, де жили мати вовчиця з батьком вовком, і заплакав, притулившися до їх шкури, а четверо вовченят жалісно заскавучали. «Ви не забудете мене?» – спитав Мауглі. «Ніколи, поки здатні брати слід», – відповіли вовченята. «Приходь до підніжжя гори, коли станеш людиною, і ми розмовлятимемо з тобою, або приходь до зораних полів, і ми бавитимося там ночами». «Приходь скоріш», – мовив батько вовк, – «мудре жабенятко, приходь скоріш, адже ми з твоєю матір'ю вже старі». «Приходь скоріш», – сказала мати вовчиця, – «мій маленький голий синку. Знай, людська дитина, я люблю тебе більше за власних вовченят». «Неодмінно прийду», – відповів Мауглі, – «прийду, щоб постелити шерханову шкуру на скелі ради. Не забувайте мене, скажіть усім джунглях, щоб не забували мене». Уже світало, коли Мауглі сам зійшов з гори назустріч тим таємним істотам, що звуться людьми.